Всім привітик! Завтра, 8 липня, день народження у Ріти. І тому сьогодні в нас така уборочка, <laughs> прибирання перед днем народження, а завтра я вже йду обирати подаруночок Ріті. До речі, я вже їй купила повітряну кульку. Ось таку, їй виповнюється 9 рочків, тому це циферка 9. Завтра я обов'язково вам також все покажу, ну а зараз давайте підемо прибирати. Я там почала прибирати в шкафчику і вирішила також з вами поділитися цими новинами. Ось дивіться, ви тільки подивіться, який тут безлад, боже, боже, боже. І зараз буду це все. Але ви не думайте, що в нас завжди все так брудно. Ні-ні-ні, ви що? Я взагалі люблю, коли в домі чистота та порядок, ну, щоб було комфортно тут сидіти. Тому зараз буду прибирати. Давайте я вже покажу результат, коли я вже приберуся. Ну, <laughs> поки що піду прибирати. Потім ще потрібно прибрати в моїй кімнаті і, можливо, ще в кімнаті Ріти. Але я не знаю. Ну, і з вами буду всім ділитися і сьогодні, і завтра, тому буде вас. І все, нарешті я поприбирала. Дивіться, яка краса. Всім привітик! Наступного дня я вже зібралася. І зараз буду йти Ріті за подарунком. Говорю це тихо, щоб вона це не почула. Тому let's go. Так, ну все, я прийшла і зараз покажу, що я купила Ріті. Тут пакетику це не все, тут така рамочка. Сюди ми вже завтра вставимо фото, тому що сьогодні все було закрите. І дивіться, яка штука. <clears throat> Це такий арома набір з декоративною фігуркою. Прикольно. Ріта вам завтра обов'язково покаже, як все вийшло. І дивіться, дивіться. Тут круасанчики, всяке таке. І виповнюється 9 років, тому ось така свічка і ось такі свічки. Більше буде завтра. Тому ми вам покажемо таку штучку. Я подаруночок запхала в ось такий пакетик, тому завтра будемо дарувати. А ще, напевно, сьогодні я надую такий шарик, дев'яточку, цифру, і якісь звичайні шарики купила моя мама. Так, ось таку кульку я вже надула. Я вам показувала її у першій частині мого відео, чи як це назвати. Ось така вона прикольна. Дивіться, яка вона класна. Обов'язково її кудись повішаємо. І буде дуже-дуже-дуже класно. А нам потрібно ще надути звичайні малесенькі кульки. І взагалі буде все дуже добре. Так, Ріті я вже подарила подаруночок, вона вже його розпакувала. І цей мішка такий. Він надзвичайно пахне, він такий класний. Ми його вже розібрали. Ось.
Того він такий прикольний. А другий подаруночок — це має бути фотографія в рамці, але ми вирішили, що там буде фотографія. Так, я не знаю, що це був за минулий кадр. Щось таке я там сказала. Дивіться, фотографія в рамочці, це буде фотографія моя і РІТИ. Ми вирішили, що так буде. Тому що РІТА ще вчора випросила свій подарунок. Прям так дуже хотіла. Тому я її подарила. Хоча він був трошечки не закінчений, тому що рамочку з фотографіями ще не зробила. Але нічого. Ось такий шарик. Це і сказав нам пока-пока. Тому ось так. Далі буде цікаво. Ми повішали дев'яточку в іншій кімнаті. Я не знаю, що сталося з минулими кадрами, але ми повішали дев'яточку в іншій кімнаті. Так, ось ми вже потихесенько готуємося, вже накриваємо стіл, але це ще не все. Ну ось день народження і закончилось. Закінчилось, завершилось. Закончилось. Дякую, що додивилися цей. Він був таким невеличким, 4 хвилинки всього лиш. Але сюди війшли декілька днів. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Я зараз в такому <laughs> вигляді. Просто недавно прокинулася, але зараз Ріта ще спить, говорю тихо, щоб не розбудити нікого. Тому ось так. До зустрічі, до речі, скоро ми будемо знімати другу частину такої нашої страшилочки. Хто стоїть у нас за дверима. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, бо це буде дуже скоро. Можливо, навіть сьогодні ми знімемо. Або не сьогодні, і вже трішки пізніше викладемо. До зустрічі, всіх люблю.